Усім привіт, любі друзі! Сьогодні подивимось, що є акційного в АТБ. Бажаю вам приємного перегляду. Дякую за коментарі, вподобайки і дякую, що ви зі мною. Стегна, наша ряба, курчат, бройлер охолоджені. Ціна за кілограм 134 гривні. 120 гривень та 70 копійок коштує кілограм гомілок охолоджених, але не такі, а ось такі мариновані. Такі гомілочки по 172 гривні за кілограм. Виходить, що не мариновані дорожчі, аніж мариновані. Котлета для бургера яловича 240 грамів, 2 штуки в упаковці. Ціна 79 гривень. Ковбаски від Глобіно нямські із начинкою, вершкове масло та трави. Вага 370 грамів, ціна за упаковку 91 гривня та 50 копійок. Люля кебаб від Глобіно охолоджені. Ціна 101 гривня та 40 копійок за 500 грамів. Ковбаски для гриля мюнхенські свинячі 104 гривні. Так, мюнхенські ось такі за 600 грамів. Тріо сет. Ціна 146 гривень та 30 копійок 640 грамів. Крило куряче. Ціна 89 гривень та 30 копійок за кілограм. Так, це четвертинки. Ось крило. Якось навпаки поставлені, звертайте увагу, може бути, знаєте, невідповідність. Буває таке. Серце куряче. Ціна за упаковку 700 грамів 95 гривень. Сметана молокія 15% жирності 300 грамів за 47 гривень. Сметана просто наше 20% жирності за 56,50. Сметана від своєї лінії 22 гривні за 200 грамів. Сметана яготинська 50 гривень та 80 копійок за 300 грамів. Президент 47 гривень 15% жирності. Вершки 149,80 пів літри 33% жирності. Яготинські 10% жирності 66,60. Так, кефір переважно не акційний. Зі знижкою є від торгової марки Ферма 2,5% жирності 840 грамів 52 гривні.
Щедрий збір молоко 2 кілограми, 2,5% жирності за 94 гривні. Так, сметана Злагода 56,40, 380 грамів. Ось таке молоко появилося гарненьке, куріонька. Так, це є щедрий збір. Ціна 47,70, не акційна, 900 грамів. Молокія молоко 2,5% жирності 46,30. Наступне акційне молоко це є від своєї лінії 1% жирності 34 гривні, 2,5% жирності 35,50. Яготинське 3,2% жирності за 52 гривні та 70 копійок. І фермерські традиції 2,5% жирності 43 гривні та 30 копійок. Тут домовились виробники 900 мл в кожній із упаковок. Сири. Сплавлених не бачу жодного варіанту акційних. Так, є такий наш сирок, плавлений з грибами, молоковмісний, 27,70, 160 грамів. Сир плавлений від торгової марки «Ферма» вершковий 62 гривні та 20 копійок, 160 грамів. Сир такий варіант Black Ball 66,20 за 130 грамів. Латяті неакційні ціни. Філадельфія, ціна 90 гривень та 50 копійок, 125 грамів. Сир твердий Пирятин 71 гривня та 40 копійок, 160 грамів. Сир твердий з скибками 62 гривні 50 копійок традиційний. Голландія 57 гривень. І кантрі 62 гривні 50 копійок, 160 грамів. Сир твердий Delicious 100 грамів 68,90. 60 гривень 100 грамів тертий, кубиками 67 гривень 100 грамів і 180 грамів 116 гривень.
Сир плавлений пластинками, гауда, чеддер і тост. Ціна 49 гривень 130 грамів. Сир моцарелла в розсолі 125 грамів 54,30. Від своєї лінії закуска куряча 28,30 180 грамів. Така закуска пікнік меню з бужениною 39,50 за 200 грамів. Хумус 47,40 220 грамів. З грибами. Сир із блакитною пліснявою 72 гривні 60 копійок 100 грамів. Тостовий безлактозний сир 59 гривень 130 грамів. І продукт сирний 37,80 120 грамів. Ковбаса австрійська копчено запечена 135,60 за 400 грамів. Не густо з акційними цінами. Від своєї лінії папероні сирокопчена. Тут ціна за 100 грамів 40 гривень 64 копійки. Так, така ковбаска за 100 грамів 33 гривні, салямі баварська. Ще є ось такий варіант. Кабаноси із м'яса птиці 62 гривні та 40 копійок за 90 грамів. Ля парма, ковбаса сиров'ялина 49 гривень за 100 грамів. Грудинка копчено варена нарізка 120 грамів 56,60. Бекон по-американськи 66,30 120 грамів. Ковбаса Добро брауншвайнська сирокопчена 80 грамів 55,40. Подорожчала моя улюблена ковбаска. Вже майже 200 гривень за пів кілограму. Так. Салямі італійська варено копчена. Ціна за кілограм 474 гривні. Швейцарська з сиром 450 гривень за кілограм. Салямі преміум. Тут ціна за упаковку 320 грамів за 90 гривень та 50 копійок. По-різному, бачите, тут є за упаковку. Такі варіанти за 100 грамів, тут теж за упаковку. Упаковки різної ваги. Ці по пів кілограма. Як зорієнтуватись? Зараз вам <laughs> лайфхак покажу. Якщо є ось така чорна смужечка зверху цінника, це ціна за 100 грамів. Тут так і пише. Цей товар ваговий. Бачите, чорна смужечка. Якщо смужечки нема, то йде ціна за упаковку. І вага написана упаковки біля ціни в кутику. Бачите, тут так само, ось тут знизу. Ковбаса лікарська варена 33 гривні та 8 копійок за 100 грамів. Нарізка фірмова 32 гривні 80 грамів. Акційна ціна на сардельки від торгової марки Добров 270 гривень та 60 копійок за 1 кілограм. Ковбаса варена тигриня. Ціна 89 гривень та 40 копійок за 400 грамів. Шинка київська свиняча варена пів кілограма за 136,60. Тушка курки 180 гривень та 70 копійок за кілограм. Копчено варена. Грудинка особлива 40 гривень і 9 копійок за 100 грамів. Рулет зі свинини 25,50 копчено варений. Буженина 26,30 за 100 грамів. І шинка екстра 34,70. Сосиски із м'яса птиці докторські фірмові міні перший сорт 350 грамів 72 гривні та 70 копійок. Ковбаски. Виріб ковбасний, варені фаршеві, ситні. Ціна 21 гривня та 20 копійок за 100 грамів. Домашні із сиром, це є теж виріб фаршевий, 16,43 за 100 грамів. Яйця курячі 4 гривні та 49 копійок за штуку. Упаковками по 10 штук, квочка 66,50, домашні 70,40, яйця перепелині 20 штук за 67 гривень. Копійочки заокруглюю в більшу сторону. 61 гривню та 80 копійок коштують від своєї лінії яйця. Розмір С0 більші і менші С1 58,40.
Полтавське яйце 60 гривень та 30 копійок, 63,30. Ясен світ 71 гривня та 76. Така невеличка вставочка. Не показала я вам ціну на ось ці гнучкі дошки. Набір із трьох штук за 100 гривень. Масло від торгової марки «Злагода» знежирене. 71 гривня. Так, мимо. Ось це 57% жирності, 180 грамів. З карткою АТБ трошки буде дешевше. Продукт «Ваш молочник». Ціна 36 гривень. Масло «Молокія» солодковершкове, бутербродне. 62% жирності, ціна 86,60. Від торгової марки Делюкс масло солодковершкове. Це, мабуть, єдиний варіант, який має вагу 200 грамів. Ціна 137 гривень. З карткою АТБ 130 гривень і 6 копійок. Масло білоцерківське, ось таке екстра, 108 гривень та 70 копійок, 180 грамів. Від торгової марки «Ферма» солодковершкове 73% жирності за 99,60. Кому безлактозне масло, ціна 90 гривень, 180 грамів. Масло «Дари Карпат» 82% жирності, 87 гривень та 30 копійок. Суміш рослинно-молочна тучинка 74 гривні за 400 грамів. Торгової марки «Галичина» кефір нежирний 51 гривня та 60 копійок за 870 грамів. Сир кисломолочний український 350 грамів 56,50. Є ще іншого відсотка жирності, нежирний або 9%, теж акційна ціна. Просто в цьому АТБ немає їх в наявності. Молокія, сир кисломолочний 9% жирності 46,60 за 200 грамів, 5% жирності 43,80 і 0,2% жирності за 41 гривню та 50 копійок. Сир кисломолочний просто наше 69,40 300 грамів. Від своєї лінії 60 гривень та 70 копійок. 5% жирності 300 грамів. Сир зернистий ферма вершковий 40 гривень 180 грамів.
Продукт молочний 22 гривні 140 грамів, розумний вибір. І Дольче Лактель сирок солодкий 54,70. Від торгової марки Щедро майонез Провансаль 300 грамів за 39 гривень. Від Оліс майонез чудовий 38 гривень 300 грамів. Майонезний соус Гуляйполе 38,60 550 грамів. Від розумного вибору багато акційних майонезів. Майонезний соус 18,50 350 грамів. Улюблений 23,50. Справжній за 27 гривень. Від своєї лінії 42 гривні 300 грамів. Щедро майонез Провансаль 150 грамів 22 гривні. І, як казала малеча моєї знайомої, кетчуп. Ціна 40 гривень та 70 копійок, королівський смак 400 грамів. До речі, дякую всім, хто відповів на запитання, як перекручували слова ваші дітки. Дуже дякую. Ви знаєте, підняла собі настрій на цілий день, коли читала. Дякую, дякую. Від Оліс кетчуп лагідний або шашличний 18,80 за 250 грамів. І ще вам один шедевр від моєї бабусі Мальвіна. Мівіна. Акційна ціна 10 гривень та 80 копійочок. Акція для усіх. На цьому буду закінчувати відео. Щиро дякую вам, що ви зі мною. Пишіть в коментарях, які категорії товарів або загалом який товар вам цікаво подивитись. Обов'язково знімлю огляд. До нових зустрічей!